31 січня Україну накриє переважно хмарна погода, однак у деяких регіонах можливі короткочасні прояснення. Температура повітря залишатиметься в межах від 5 до 14 градусів тепла залежно від області. У більшості регіонів опади не очікуються, проте в деяких областях в день можливий дощ. А тепер детально про погоду в регіонах: у Київській області температура в день становитиме плюс 5 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 6. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вночі опадів не буде. А ось удень можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півночі на Житомирщині температура в день підніметься до плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарна погода протримається увесь день, проте без опадів. На Чернігівщині температура в день становитиме плюс 4 градуси, а вночі плюс 5. Хмари вкриють небо ще зранку і залишатимуться до кінця дня, дощу не прогнозується. На Сумщині температура в день становитиме плюс 7 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Увесь день пройде під знаком хмарності, проте опади не очікуються. На сході у Харківській області температура в день і вночі становитиме 7 градусів тепла. Протягом усього дня утримається похмура погода, опадів не передбачається. На Донеччині вдень прогнозується 8 градусів тепла, а вночі температура опуститься до плюс 4. Хмарна погода протримається увесь день без опадів. На Луганщині температура в день буде плюс 6, а вночі плюс 3. протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень складе плюс 9 градусів, а вночі плюс 8. Увесь день небо буде вкрите хмарами. Проте без опадів. На Миколаївщині вдень прогнозується 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Хмарна погода протримається увесь день, опадів не передбачається. На Херсонщині вдень температура підніметься до 11 градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні плюс 8. Протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами дощу не прогнозується. У Запорізькій області температура день складе плюс 9 градусів, а вночі плюс 8. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. У Криму день температура досягне 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Увесь день у Сімферополі буде хмарно, опади не передбачаються. На заході у Львівській області температура день становитиме плюс 11 градусів, а вночі плюс 6. Протягом усього дня буде хмарно, дощу не прогнозується. В Івано-Франківській області в день очікується 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Хмари затримаються на небі увесь день, опадів не очікується. У Тернопільській області температура в день буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 6. Протягом усього дня буде хмарно, дощу не передбачається. На Буковині температура в день становитиме 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Хмарна погода протримається увесь день, проте опадів не прогнозується. У Закарпатській області в день очікується плюс 9 градусів, а вночі плюс 7. Протягом дня буде хмарно, ввечері можливі короткочасні прояснення, без опадів. У Рівненській області температура в день складе плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Ранок буде похмурим. У другій половині дня можливі прояснення без дощу. У Волинській області температура в день буде плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 5. Протягом усього дня буде хмарно, але опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура в день становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Увесь день залишатиметься хмарним, дощу не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура в день підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Протягом дня буде хмарно, але без опадів. На Полтавщині температура в день становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 6. Протягом усього дня буде похмуро. Опадів не прогнозується. На Черкащині температура в день буде плюс 5 градусів, а вночі плюс 6. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень і вночі становитиме плюс 7 градусів тепла. Протягом усього дня буде похмуро. Дощу не прогнозується. У Вінницькій області температура в день і вночі складе плюс 7 градусів тепла. Зранку до самого вечора хмари вкриватимуть небо. Проте дощу не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Таким буде останній день січня. Бажаємо вам гарного настрою. Нехай погода буде сприятливою для ваших планів. До зустрічі у наступних прогнозах.